Всім привіт! І сьогодні я розкажу, на що не потрібно тратити ресурси в Brawl Stars. Давайте почнемо з валюти під назвою Блінги. Ми заходимо в каталог. Їх не, не потрібно тратити на рідкі скини. Рідкі скини, ну, вони погані. Ну, типу, я їх і так дуже, ну, ми часто їх вибиваємо. Типу, рідкий, ну, якщо прям рідкий скин дуже красивий. Але лучше накопити на сверхредкий. Або, якщо вам, ну, якщо вам дуже треба вже. Але желательно вже епічне. Епічне — це класні скини, в них гарна моделька персонажа, плюс гарні анімації, ну, типа. А в рідких немає ні анімації, нічого. Або найкраще вибирати, де більше буде скин включають усе. Особа модель бойця, особі ефекти, особі анімації, особі матеріали. Чим більше, тим краще буде. Я не пам'ятаю, якийсь боєць є, що прям дуже багато включає. Ось ось, наприклад, плюс іконку, спрей, все сквік, наприклад. Лучше вибирати такі скини. Далі ми йдемо до валюти, одної з самих цінних, ну дуже важних, це геми. Геми не потрібно тратити на скини отакі, наприклад. Де я маю на увазі, що купляти отак скинчик. Е, За повну ціну. Їх можна купляти тільки тоді, коли вони по великій акції. Більше п'ятдесяти-шістдесяти, ну, желательно, даже якщо сімдесят-вісімдесят відсотків акцій. Ну, даже п'ятдесят нормально. Отут легендарні теж не можна купляти, це бесполезно. Розцвітка на бойця, наприклад. Якщо вам якась подобається, можна взяти, вони недорогі, але теж не рекомендовано. Ну, гіперзаряд не можна. Так. Почнемо далі. Не можна з монети тепер. Або ні, давайте закінчимо з гемами, на що їх ще не можна тратити. А потім вже монети підуть. Ось такі нові скини. Їх лучше дождатися за блінги, тільки якщо скини унікальні можна брати. Отакі акції двадцять відсотків, як на Лілі, це просто. Це не треба брати, як і на Лу. На Бері там, ну, одна цього ще більш-менша акція. Ну і то, його легше за блінги купити. А от скини отакі за блінги, це вигідно, наоборот, там, де по чотири тисячі. Отут скини з геми взагалі не стоїть купляти. Це саме невигідно. Потім не, не треба купляти ці удвоєння, вони безполезні. Потім ще не треба купляти точно, саме категорично не можна купляти оці Ну, монети. Зовсім. Забудьте, що вони взагалі существують. Така штука. Потім, ще поясню, що не можна ще купляти. Прокачувати бойця не за очки сили і за монети, а за геми. Це теж бесполезно. Купляти погані скини за геми. Чи купляти уровні Б П. Ну, все, тридцять гемів. Чи купляти ранговому пасі теж. Це бесполезно. Це не потрібно на це тратити. Так, тепер ми перейдемо до дуже частої витрати монети. Їх прям багато де треба. Монети потрібно тратити якнайкраще. Це для прокачки бойців на, желательно, дев'ять, якщо аккаунт не прокачаний, а вже для одинадцяти сил. Желательно робити так: спочатку сім, потім дев'ять, потім, потім вже десять, одинадцять. Ось в мене, наприклад, ну, крім оцих трьох. Бо Міко у мене на макс рангу, Хенк теж. Спраута я взагалі не люблю з нього грати. Типа нема тільки цього. Ак з двадцять третього року, я швидко все прокачався. Потім треба вибирати завжди гаджет. Якщо ось, даже, давайте візьмемо бойця, наприклад, Джа, ну, не Джана даже. Давайте Фенга того самого. Оці два гаджети. Треба вибрати, який більш полезніший. Смотря ви де його будете пушити. Якщо ви його будете пушити в соло ШД, то цей гаджет більш полезний. А якщо якийсь три режимах, то оцей гаджет. Ну, треба читати описання і по цьому вибирати. Не советую я купляти бафи, якщо у вас не фуловий аккаунт, чи вам дуже не треба на когось вибити. Це вам дуже погіршить прокачку самого аккаунту. І отут купляти за геми це теж бесполезно. Не, за монети ще не можна купляти серебряні і золоті скини. Я колись купив, і це дуже ухудшило аккаунт. Ну, а тут золотий дах. На це, типу, ну, щоб купити один той самий скин такої такої рідкості, це тридцять п'ять тисяч монет. Це дуже багато бойців можна прокачати. На кожного бойця тратиться три тисячі п'ятсот очків сили і сім тисяч сімсот монет. Плюс, якщо взяти на кожного там по два гірця, плюс пасівка, плюс гаджет і плюс гіперзаряд, це вийде взагалі вже дуже багато.
Е, Це десять тисяч, сімнадцять тисяч сімсот монет на кожного бойця, щоб просто по фулу його качнути. А представте, це два бойця можна качнути замість того, ну, замість тих штук. Ну, золотих скинов, це бесполезно. Плюс тепер йдемо до очків сили. Це теж дуже важлива валюта. В ігрі її потрібно тратити на прокачку, але желательно тратити на прокачку бойців тих, які або метові, або вони вам подобаються. Якщо боєць, всі кажуть, що він класний, але він вам не подобається, не качайте його. Качайте тих, хто вам подобається. Навіть якщо боєць який метовий не було, не був би, але якщо ви за нього не любите грати, то це нічого не дасть. Ось, наприклад, в мене любимий боєць Мортіс. У мене на нього все є. Ну, типа, трьох гірсов нема. І цих. Ну, я їх взагалі ж не купляю, правильно ж. У мене багато є скинов на їх по акції або вибивав. Але всі казали, що Мортіс там поганий. Але я його все одно качнув. І тепер я розношу навіть самих методів. Потім. Очки сили. Же, е, на кожен уровень, давайте покажу. На десять левела треба, ну, щоб десять на одинадцять, треба тисяча чотириста сорок очків сили. А з дев'ятого вісімсот дев'яносто на десять. А з восьмого ще буде п'ятсот п'ятдесят і тут триста сорок. Всього, щоб бойця качнути з нуля на одинадцяту силу, треба три тисячі сімсот. Чи п'ятдесят, чи три тисячі сімсот сімдесят, не пам'ятаю точно. Це трохи багато. В кожному Бравл Пасі, як ми бачимо, є. М, так. Зараз посчитаємо. Тисяча, ну, дві тисячі. Ось, дві тисячі п'ятсот, дві тисячі сімсот. Тут, ну, дві тисячі сімсот. І дві тисячі дев'ятсот, триста, три тисячі шістсот. три тисячі шістсот очків сили. Плюс там коло п'ятнадцять тисяч монет. Ну, це не точно. Там примерно. Ну, я не считаю, скільки ви там ще виб'єте з призов Стар чи омега ящик. Очки сили дуже тяжко зараз накоплювати. Я розумію, що багато в кого там багато очків сили, а багато монет. У мене, наоборот, завжди було по сімдесят тисяч монет, по шістдесят тисяч, але стало там, ну, типа, очків сили було по дві тисячі. Але недавно була акція за шість, я по шість тисяч монет за, за шість тисяч очків сили. Ну, наоборот. шість тисяч очків сили за шість тисяч монет. Там так само два і чотири так само. Я тоді купив дванадцять тисяч очків сили. І наконець-то в мене закінчилось це з очками силами. Але тепер мені потрібна монета. Монети легко накоплюють. Головне їх не тратити на, на всяку фігню.
Потім, що ще, що ще нам треба? Ось очки сили і монети. Ось, бачите, баф. дві тисячі очків сили це набагато більше, ніж монет. Монет тисячі це просто, це легко накопити. А очки в сили всього там три тисячі шістсот дається в Бравл Пасі. Ну подумайте, це взагалі не выход. У мене тільки один баф. Те, що я отако вибив. Якщо у вас фуловий аккаунт, це понятно. Ну це більш для новачків і для отаких. Той, що не сильно розібрався в ігрі, або ті, хто хочуть почути якийсь совет по Бравлу. Ну, у мене ось. Такий вже в мене профіль. Куча в мене титулів, пінов, там, іконок, всього. Ну, типу. Я вже багато граю. Марсіанська слава, там чотири тисячі побед в Ш Д, сім тисяч шістсот, ну, типу. Я вже граю давно. Я вже розумію, як треба. Потім треба виповняти желательно усі квести до нуля. Ну що, бо квести все одно пропадають. На цьому ви будете багато що заробляти, ну, очки сили і монет. За те, що ви проходите там швидше Бравл Пас, а потім будуть е, зараз отакі го награды. Е, ось ці. Тут я не советую тратити двадцять дев'ять гемів і купляти ящик. Бо ящик не дуже такий полезний. Щоб. Бо зараз в них нічого не випадає. Колись були, да. На цьому будемо заканчувати. Якщо захочете другу часть, напишіть в коментарі і ставте лайк. Підписуйтесь на канал. З вами був Вайпер. До нових зустрічей!